Юлія Сусляк зі своїми десятьма дітьми їхала в Абхазію до чоловіка.
Семья должна быть вместе. Она поехала к нему.
Але вся родина опинилась у грузинській лікарні.
Интоксикация была сильная, температура, кровяной понос.
Зізнання Юліїних дітей шокували усіх.
Это, говорит, не наша мама.
Правоохоронці Грузії заявили, матір небезпечна для своїх дітлахів.
Я не могу. <laughs> За что мне это?
Чому багатодітну Юлю звинуватили в торгівлі дітьми? Що змусило цю сім'ю виїхати з України?
Звичайна сім'я з України опинилася в епіцентрі гучного міжнародного скандалу. двадцять шостого квітня цього року в Грузії затримали багатодітну Юлію. Звинувачення, які висунули жінці місцеві правоохоронці, приголомшили всіх. Матір запідозрили у продажу власних дітей. Навіщо насправді родині були потрібні десятеро дітлахів? Ексклюзивне розслідування гучної справи в Грузії.
Невеличке грузинське місто Руставі. А це СІЗО номер п'ять. Саме за цими мурами з колючим дротом уже третій місяць поспіль перебуває Юлія Сусляк, громадянка України та багатодітна мати. А за дві з половиною тисячі кілометрів на Хмельниччині втратила спокій і сон Юліїна мати.
Я не могу вообще. Не могу я.
Жінка навіть уявити не могла, що її доньку колись звинуватять у тяжкому злочині.
Как она могла их вести, все десять детей, на продажу? Это наши дети, наши самые-самые любимые дети и внуки.
Ірина Євгенівна – вчителька. Каже, підходила до виховання дочки як справжній педагог із максимальною відповідальністю.
Она воспитывалась в высоких моральных ценностях, семья, дети.
вісімнадцятого квітня Ірині зателефонувала сваха. Тремтячим голосом сказала, Юлію заарештували в Грузії. Ірина кинулась шукати грузинські новини в інтернеті.
რა მიზნით ჩამოვიდა უკრაინის მოქალაქე საქართველოში?
Была в шоке, что там произошло. Обвинили непонятно в чем. Сказали, что документы у них недействительны. Там уже оказалось, что ее в СИЗО поместили, а детей раскидали по разным домам.
Після шокуючих новин Емма Степанівна, свекруха Юлії, була готова негайно летіти до Грузії, та її зупинив син.
Мама, не їдь, то, що можуть задержати тебе і ще зроблять тебе спільницею. Я хотіла зразу поїхати забрати дітей.
Офіційно грузинська поліція заявила: згідно документації, якою володіє Ем Ве Ес, дана пані хотіла здійснити перехід з Грузії на окуповану територію Абхазії.
სამინისტროს ხელთ არსებული დოკუმენტაციის მიხედვით, აღნიშნული ქალბატონი აპირებდა საქართველოდან აფხაზეთის ოკუპირებულ ტერიტორიაზე გადასვლას, რომ აღნიშნული შეიცავდა ტრეფიკინგის ნიშნებს.
Дана ситуація мала ознаки трафікінгу.
Трафікінг. Цим сучасним словом називають один із найдавніших злочинів – торгівлю людьми. Грузинський експерт з протидії торгівлі людьми каже, дедалі більше в цих кримінальних схемах використовують дітей. Діти є жертвами сексуальної експлуатації або жебрачества, або якщо їм виповнилось десять, то продаж на органи.
ნაჩვილები არიან სექსუალური ექსპლუატაციის მსხვერპლები, ან მათხოვრობის, ან თუ ათი წლის არიან უკვე შეიძლება რომ ორგანოები.
В найгіршому випадку діти є контейнерами для наркотиків. Усі звинувачення мати дітей відкидає.
ესენი ჩემი შვილები არიან.
Це мої діти, немає місця ніякому трафікінгу.
ექვსი სუროგაციით გვყავს გაჩენილი. არანაირ ტრეფიკინგს ადგილი არ.
Проте слідство триває вже третій місяць.
Последний раз общалась с ней пятнадцатого апреля, все.
Скучаете?
Ну, не то слово. Телефон забрали, и сейчас никакой связи абсолютно нет. Просто это чувствую, что она не спит. У нее нервы на пределе. Почему грузинские власти не хотят ее отпустить? Мне все нормально. Дети их.
Продаж дітей – один з найтяжчих злочинів у всьому світі. Щоб висунути таке звинувачення, у поліції мають бути переконливі докази і факти. Тож що стало підставою для затримання громадянки України? І як взагалі величезна сім'я опинилася в іншій країні за тисячі кілометрів від свого дому?
Юлія познайомилася з Юрієм, коли той уже був успішним підприємцем. двадцятисемирічного чоловіка дівчина підкорила своїм розумом.
Знала, что ее ожидает и как, к чему идти, к чему стремиться. Она была очень рассудительной. И то, что она делает, она делала всегда на вперед.
Випадкова зустріч переросла в серйозні стосунки.
Встретились и познакомились, и поженились, и были счастливы. Она всегда говорила: мама, мы две половинки.
Тож, коли Юрій у дві тисячі вісімнадцятому році вирішив виїхати до Росії, дружина цілком його підтримала.
Семья должна быть вместе. Так случилось, что Юра был в Москве. Она поехала к нему. Они жили в Москве год.
Там чоловік налагоджував свій будівельний бізнес. Та вже через рік виїхав до Абхазії.
Поехали в Абхазию, Юру там друг, перевозки какие-то.
Юрієва дружина та діти залишились в Росії. Згодом Юлія мала приєднатися до чоловіка та їхати до Абхазії через Грузію, як того вимагає місцеве законодавство. Та в Грузії їм довелося затриматися на десять днів. Вони чекали дозволу на в'їзд до Абхазії, і раптом усі десятеро дітей захворіли.
Поступил звонок из чрезвычайных ситуаций со штаба, что десять украинских туристов, детей, интоксикация была сильная, у некоторых была температура, у некоторых был кровяной понос.
Але до грузинських медиків по допомогу звернулася не мати дітей, а сусіди. Їх занепокоїв постійний плач малечі.
Они позвонили в органы, оттуда приехали, и дети были, значит, босиком, неухоженные, их рвало, там температура была, их увезли в больницу.
У лікарні дітям ставлять серйозні діагнози.
У Юли был тонзиллит, очень серьезный, гнойный, а у Эмили была пневмония.
Дітей з матір'ю залишають в лікарні.
Вот этот блок им был передан. Здесь лежали, вот в этой палате, и в этой палате лежали дети.
Через деякий час поведінка багатодітної матері привертає до себе увагу всього грузинського медперсоналу.
Их все девочки брали на руки, кормили сами. Но она очень обижалась. Оставьте, говорит, пусть они ползают, пусть они будут в грязи. Настя, ихняя девочка, самая старшая, не отвечала ни на какие вопросы. И она очень замкнутая была. Аристарх немножко своеобразный был. И вот когда вот спрашивали, сказал, что это, говорит, не наша мама.
Та найбільше лікарів приголомшив випадок, коли дворічний Ян упав на підлогу, а мати пройшла повз, не звернувши на нього уваги.
Все матери со своими детьми э, ухаживают и все делают. Она очень холодна. Она чужая вот этим детям, совершенно чужая.
Відео цього інциденту, яке зафіксували лікарняні камери спостереження, медики передали правоохоронцям, і вже на шостий день до Юлії з дітьми навідалася поліція.
Приходили, а вы внизу Юлю вызывали и допрашивали. Последние два дня Юля с утра до вечера допрашивали внизу. Я была дежурная, и когда она поднялась, потом зашла и ревела, ревела очень долго.
Більше того, на руках правоохоронці вже мали документ із приміткою «Небезпечна для дітей», який забороняв Юлії протягом тридцяти днів наближатися до власних дітлахів.
Из больницы ее забрали, значит, полиция, а остальных детей забрала уже социальная помощь. И их отправили в Тбилиси, сказали, в детский дом, и в Кахети. Всех потрясла эта история.
Далі дізнаєтеся, які документи намагалася приховати від грузинських правоохоронців багатодітна мати.
Это, говорит, не наша мама.
двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Юлію взяли під варту. Її десятеро дітей після повного одужання передали на тимчасове виховання до грузинських прийомних сімей. А от в Україні протягом півтора місяця родичі добивалися, щоб їм повернули дітлахів. І от сьомого червня усі десятеро прилетіли на батьківщину.
Тут дві кімнати. Ця кімната для маленьких дітей. Для, от, кожна кроватка у нас підписана. Бачите, тут Еміль, тут Грейс спить, а тут Намасте. А в іншій кімнаті трошки більшенькі знаходяться. Заходяться.
Тепер Емма Степанівна займається вихованням своїх онуків. Саме Юрієвій матері віддали їх під опіку після повернення з Грузії. Діти веселі та усміхнені вдень, а щовечора питають, де мама.
Скучають за мамою, за батьком, вони за батьками скучають. Діти їх люблять.
Нині обидві бабусі з жахом пригадують, в якому стані їхні онуки повернулися з Грузії.
Діти приїхали практично голі, босі. Одежа лишилася їхня, мабуть, на границі.
Когда я в аэропорту встретила Настеньку, у нее была шея очень черная, как вот этот черный стул. Почему ребенок в Грузии полтора месяца жил в этом приватном будинку, и ей не мылась голова.
Жінка каже, що занедбана була не тільки старша онука, а й усі діти.
Они были ослаблены, они были очень бледные, стан у них очень нервные.
Найбільший стрес пережила Настя, найстарша дочка подружжя.
Она говорит: бабушка, я не ослепну. Я говорю: что ты говоришь, Настя, такое? Бабушка, я не умру. Говорю: Настя, прекрати. А я не вижу, а я не вижу. Но у нее был нервный тик. Сейчас она пьет таблетки четырех видов.
Бабусині слова підтверджує й дитячий психолог, яка майже щодня після повернення дітей із Грузії спілкується з ними.
Сказати, що це був жахливий стан, це не сказати нічого. Вони були всі знервовані, вони були всі збуджені, вони всі були в тривозі, плачуть, а вони плачуть тільки словами «мама».
А це Грузія. Тутешні свідки розповідають правоохоронцям моторошні факти, які чули від українських дітей.
ბავშვების ნათქვამით, უკრაინელები არიან, მშობლები ჩვენი არ არისო.
За словами дітей, ми українці, а батьки не наші.
თან ტიროდნენ, ეშინოდათ იმ ქალბატონის, ვინც მოყვებოდა გვცემსო.
Водночас вони плакали і боялись. Діти казали, що вона нас б'є.
მეზობელი შევიდა, ბავშვი გაციებული, გაყინული, გათოშილი, საერთოდ შიშველი გოგიზი იყო ეგრე გათიშული.
Зайшла до них в квартиру, дитина гола, змерзла, лежала отак на ліжку. Все зафіксовано в матеріалах справи, які ми офіційно отримали від батька малюків. Сусіди роз'яснили, що коли семирічного хлопчика спитали про його батьків, він сказав їм, що батьки знаходяться в Україні і що Юлія систематично застосовувала насильство до нього та інших дітей. А у старшої дівчинки на це питання була жахлива реакція. Вона сказала: «Ту жінку нехай питають», та вийшла в сльозах до іншої кімнати.
Юлія наполягала, що всі десятеро дітей її рідні, на всіх у неї були офіційні документи. Але пояснити, чому малі розповідали про насильство та якихось інших батьків в Україні, не могла. А тут ще й правоохоронці з'ясували, що Юлія дещо приховувала від них. Під час обшуку вони знайшли синю папку, а в ній документи на одинадцяту дитину. Де вона? Про це ви дізнаєтеся згодом.
Після знайдених документів на одинадцяту дитину проти багатодітної українки відкрили кримінальне провадження за статтею сто сорок три, частина третя «Торгівля людьми». А пункт Г цієї статті зазначає «Торгівля неповнолітніми». Але Юліїн чоловік вважає все це цілковитою маячнею. Сам він зараз проживає в Абхазії, поки грузинські правоохоронці шукають докази у страшному злочині проти його дружини.
Республіка Абхазія про свою незалежність заявила у дев'яностих після війни з Грузією. Лише п'ять країн світу визнають незалежність Абхазії, серед них Росія. Інші держави, в тому числі Україна, не визнають цього суверенітету. Згідно міжнародного права, Абхазія і надалі входить до складу Грузії, як Автономна Республіка Абхазія. Законним вважається в'їзд до Абхазії лише через кордон з Грузією. Тому Юлія прилетіла з Москви до Тбілісі, де разом з десятьма дітьми чекала дозволу на в'їзд до Абхазії. вісімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Юлія отримала перепустку і поїхала перетинати кордон. Тоді ще ніхто з дітей не скаржився на погане самопочуття.
Я со своей стороны ждал ее с двумя микроавтобусами и с нянями со стороны Абхазии. То есть все это время я находился от нее буквально на расстоянии пятисот метров. Дети сидели в микроавтобусе. Что касается Юли, она предъявила документы.
І якби вісімнадцятого квітня родину Сусляків пропустили, то не було б цієї заплутаної історії і міжнародного скандалу. Але грузинські прикордонники повернули Юлію та дітей назад, а їхні документи відправили на додаткову перевірку без будь-яких пояснень.
В ультимативной форме потребовали подписать бумаги на то, что Юля отдает документы, паспорта, свидетельства о рождении, все.
Далі було повернення Юлії з дітлахами до Кутаїсі, лікарня та щоденні допити.
В дальнейшем, так, это уже пошло как снежный ком. В это рьяно включилась э, прокурор, фальсификация пошла дальше.
Але невже й хвороба дітей – це фальсифікація?
И поскольку с кишечной инфекцией попали в больницу все десять детей, то есть это общий диагноз, у меня есть подозрение, что именно из-за несвежести воды, возможно, была не перекипячена, возможно, была повторно, ну, как бы нагрета.
А в тому, що малюки були брудні, взагалі, за словами Юрія, винні поліцейські.
Поскольку ее днем тоже ее допрашивали, у нее не было ни возможности физической, ничего на то, чтобы постирать одежду, на то, чтобы, ну, привести в порядок детей. Все были как бы в трусиках, все, но были полуодеты, потому что чистой одежды уже не было.
Щодо дивних свідчень дітей, то їх, за словами Юрія, просто підмовили.
Полиция распространила э, информацию о том, что это преступница, которая э, купила детей и везла их на продажу в Абхазию. Каждый первый, кто заходил, в различной форме, утвердительной, вопросительной, разговаривал с детьми о том, что это не их мать, они не братья и сестры. То есть, э, скажите правду, это не ваша мать. То есть вас везли на продажу. Это продолжалось каждый день. То есть шел постоянный прессинг.
Юрій наполегливо шукав адвоката для дружини, але ніхто не поспішав братися за цю гучну справу.
Мне нужно там два дня, мне нужно изучить, мне нужно понять. Mm-hmm. Давайте с понедельника. Зураб единственный, который включился сразу в работу.
Далі дізнаєтеся, на якій підставі Юлію звинуватили у торгівлі власними дітьми.
Это, говорит, не наша мама.
У шлюбі Юрій та Юлія прожили сімнадцять років. На появу першої дитини подружжя чекало сім років. А згодом у їхній сім'ї з'явилося аж одинадцять малюків.
Юрія та Юлію завжди об'єднувала спільна мрія – мати багато дітей.
Для кого-то ценность – это там пароходы, виллы, какие-то еще что-то. Для них самое главное – это дети.
Але в перші роки сімейного життя Юлії ніяк не вдавалося завагітніти.
Она могла забеременеть, но не могла выносить. Mm. То есть, к сожалению, у нас было прерывание беременности, то есть на раннем сроке.
І поки не було власних дітей, усю свою материнську любов Юлія віддавала дітям-сиротам.
Они собирали вещи для детского дома. Тогда была очень тяжелая жизнь. И они собирали эти вещи, отвозили в детские дома.
А через сім років у Юлії та Юрія народилася довгоочікувана донечка.
У нас родилась Настя. И когда ты берешь, ну, ребенка, заглядываешь ему в глаза, ну, это очень острые, очень сильные ощущения. Так? То есть я каждый вот этот случай помню и, наверное, никогда не забуду. Вспоминаешь, закрываешь глаза, и оно стоит перед глазами. Ну, это счастье.
Ще двічі після того Юлі вдалося виносити дитину самій. В дві тисячі тринадцятому році Юрій узяв на руки сина Аристарха.
Если Настя — это мудрый человек, который все рационально осмысливает, то Аристарх более волевой человек.
А в дві тисячі чотирнадцятому дружина подарувала чоловікові ще одну доньку на ім'я Софія.
Здавалося б, троє чудових дітей. Невже цього недостатньо для щастя? Та виявляється, Юрій хотів ще більше.
Він хотів, щоб в нього було за двадцять дітей. Великий стіл, щоб всі діти з'їхалися, внуки, діти з жінками, з зятями, як там. <laughs>
Каждый ребенок – это свой уникальный человек, с ним кайфово, с ним приносит массу удовольствия. Вот желание иметь много детей, оно скорее вот так нарастало.
І сімейна пара стала збирати інформацію про сурогатне материнство. Та не кожна жінка в Україні має право скористатися допомогою сурогатної матері.
Нужно две вещи. Первое – это показания медицинские. И второе – это социальный статус.
У родини на той час був двоповерховий просторий будинок і стабільне матеріальне становище. Юрій активно займався будівельним бізнесом по всій Україні, але за якими медичними показниками їм дали дозвіл на сурогатне материнство? Адже Юлія могла народжувати сама.
Врачи говорили, что трое детей родилось, а потом диагноз бесплодия. Выкидыш — это тоже считается бесплодием.
Тож, одержавши довідку з лікарні про безпліддя, незважаючи на те, що сім'я мала дітей, Юлія та Юрій скористалися допомогою сурматерів. І в дві тисячі сімнадцятому році вони виносили для них аж п'ятеро малюків.
Родился Ян, Аврора, Вета, Юлечка, ну и Сава.
Діти народжувалися з різницею буквально в один-два тижні. Та раптом у сім'ї стається ще одне диво. Юлія, якій лікарі діагностували безпліддя, вагітніє. І в дві тисячі вісімнадцятому році в їхній сім'ї з'являється ще троє малят. Двох хлопчиків Еміля та Намасте виносили сурогатні матері. А Юлія в Америці народила дівчинку на ім'я Грейс. Тепер сім'я Сусляків мала аж одинадцятеро дітей, із них четверо Юлія виносила сама, а семеро народили сурогатні матері. Але грузинські медики, яким довелось лікувати всіх цих дітей, не вірять, що українська пара народжувала їх від великого бажання.
Одна мысль только приходит. Или усыновить, или продать. Она сказала, что муж у нее в Абхазии строитель. У мужа большая строительная организация. И чем у нас больше будет детей, тем у мужа будет доход. Что за организация такая, которая за счет детей дает большой доход?
Далі дізнаєтеся, куди поділась одинадцята дитина Юрія та Юлії Сусляків. Чому подружжя не хоче повертатися в Україну? Вперше після гучного затримання ексклюзивне інтерв'ю з Юлією Сусляк.
У дві тисячі вісімнадцятому році багатодітна родина Сусляків мала одинадцятеро дітей. Та в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого Юлія прилетіла до Грузії з десятьма. А де ж подівся ще один малюк? Відповідь грузинські правоохоронці знайшли у синій папці серед Юліїних речей. То що ж намагалася приховати українка від слідства?
Про долю Сави кожному в родині Сусляків досі згадувати вкрай тяжко.
Сава – это наша трагедия. Когда он родился, я была, его принесли, он такой маленький, на фотографии даже есть. Манюнечка такой.
Фотографій на згадку також залишилося мало. Адже Саві ще й року не було, як він трагічно загинув.
Он просто купался в ванне и захлебнулся. Но по своей натуре он был слабенький вообще. В дыхательное горло попало что-то, видимо, вода и так. И вызвали скорую, и констатировали смерть, и он похоронен в Москве.
Та під час перетину кордону з Грузією в Юлії була лише копія свідоцтва про смерть. Цей документ слідчі і знайшли в синій папці.
Слова прокурора о том, что это скан-копия плохого качества и что, несомненно, это фальшивка. Один ответ грузин на, на, ну, как бы на эти документы, что мы подозреваем, что они фальшивые.
Грузинські правоохоронці запідозрили Юлію в продажі дитини не лише через те, що вона не мала оригінальних документів про смерть, а ще й тому, що жінка чомусь приховала цей факт. Але її мати не бачить у цьому нічого кримінального.
Ну, захлебнулся ребенок. Ну, случилось, то случилось. Но это факт, что случилось. Никто, как они говорят, что вы его продали. Это дико.
Проте Юрій, батько загиблого хлопчика, запевняє, що всі необхідні документи вони давно надали.
Все документы у них есть с самого начала, еще с первого суда.
Мгм. Мгм.
Причем оригиналы документов. Свидетельство о смерти, медицинской справки, так, на суде. Именно оригинал.
Мгм. Мгм.
Э, то есть слова прокурора, что это цветная скан-копия, там, что там размытая печать и так далее, это просто ложь.
То хто ж каже неправду в цій історії? Український батько чи грузинський прокурор? Хоч як це дивно, але після повернення дітей в Україну Юрій жодного разу їх не провідав. І взагалі після затримання його дружини він не виїжджає з Абхазії. Чому ж це так? В Україні є люди, які впевнені, що у Юрія та Юлії занадто розвинуті підприємницькі таланти. То що ж змусило бізнесмена виїхати з України?
Я очень скучаю, я очень хочу обнять, я хочу быть с детьми.
Та, як каже Юрій, повернутися до дітей він не може, бо порушив закони Грузії.
Я пересек границу с Абхазией с Россией, что является преступлением с точки зрения Грузии. И это штраф. Но есть риск того, что может быть от двух до четырех лет заключения.
І Юрій упевнений, грузини покарають його максимально. З іншого боку, Росія, куди чоловік в'їхати не може, бо вони з сім'єю порушили строки перебування в тій країні.
У нас были два разных решения суда об административном выдворении. Для меня отдельно был суд. Ну, почему я вынужден был улететь раньше? В Россию закрыт въезд на пять лет.
Тепер Юрій наче в капкані. Але чому з Росії їх не депортували в Україну? Чому сім'я сама не обрала повернення на батьківщину?
Смотрите, автобус ходит не каждую неделю, даже не каждый месяц. То есть автобуса бы нам пришлось ждать очень-очень долго. Это нормальное, естественное стремление семьи, mm-hmm. что мы хотели быть вместе. И мы не хотели, чтобы бабушки ну, приезжали в Абхазию. Mm-hmm. Именно для детей, для семьи лучше быть вместе.
Та річ у тім, що між Україною та Росією закрите лише повітряне сполучення, а потяги та автобуси курсують щодня. За нормами міжнародного права, якщо людина порушила правила перебування у будь-якій іноземній країні, її мають депортувати на батьківщину.
Вона дійсно повинна була депортована в першу чергу до України. Те, що каже пан Юрій, не підтверджено жодними документами і жодними нормами міжнародного права. Тобто, фактично, це може бути неправдою.
Можливо, Юрій не хоче повертатись в Україну, бо на батьківщині на нього чекають багато людей.
Приятный, высокий мужчина, как бы очень грамотный, очень умеет расположить к себе. Говорит убедительно, что вот они вот все достроят, все достроят, и как бы ничего. По сути говоря, три года оттяжки времени, и некоторые люди уже просто не дожили, то есть они не выдержали.
Людмила з донькою мали справляти новосілля ще в дві тисячі шістнадцятому році.
У нас шла по городу реклама активная этого дома, набережный квартал э, Жаботинского. Место очень хорошее, приятное. Подъехали в отдел продаж, заключили договор и купили двухкомнатную квартиру.
Але до сьогодні Людмила з дитиною живуть в орендованій квартирі, бо гроші, які жінка заплатила за нове житло, просто вкрали.
Юрий Сусляк вот такую аферу сделали, провернули, вывел деньги, украл дом. И люди остались без ничего.
І ще чимало людей і досі чекають від Юрія свої нові квартири чи принаймні гроші.
Из двухсот человек, ну, может, десяток человек всего лишь были в рассрочку. Все приходили и давали все, сто процентов. пятьсот тридцать тысяч гривен, там, плюс-минус.
Та надії повернути тисячі гривень назад із кожним днем тануть.
Он ненадежный человек, потому что его вся компания исчезла. Потому что в один прекрасный момент офис закрыт, никого нет.
До речі, Юрієву дружину всі ці ображені інвестори також добре знають.
Везде делал так, чтобы большинство в совете правления было его. Это Юлия Сусляк, либо и еще кто-то из его как бы друзей. Старался себя вообще нигде не записывать.
Уже наступної програми ви дізнаєтесь, куди поїхала багатодітна мати після звільнення з тюрми, чому адвокат переховував її від грузинської прокуратури і як до бізнесу цієї родини причетні десять дітей. Ексклюзивно для гучної справи інтерв'ю з Юлією Сусляк.
Грузию она потянула международный скандал.